Як холодна ванна прокачує імунітет? Звучить страшно, насправді це як фітнес, тільки для ваших клітин. Коли ви занурюєтесь у холодну воду, організм отримує легкий стрес і починає прокидатися. Е, Судини звужуються, потім розширюються, і кров циркулює швидше, мов на трасі Формули один. Імунна система реагує миттєво, активуються лейкоцити, які стають більш бойовими проти вірусів. А ще виділяється адреналін і ендорфіни, ті самі гормони, які одночасно підвищують настрій і заряджають енергією. Е, Результат – ви почуваєтесь бадьорими, спокійними і менше хворієте. І це не магія, а фізіологія. Головне – комфорт і контроль. Chill Tub дозволяє задати точну температуру, не мучити себе крижаним шоком, а поступово тренувати тіло. Тож, якщо хочете імунітет, який не боїться жодного вірусу, спробуйте холодну терапію вдома. Звертайтесь до SpaGalaxy, допоможемо обрати модель, яка стане вашим персональним тренером здоров'я. І підписуйтесь, далі ще більше наукових лайфхаків про релакс і силу води.